Сьогодні на огляді продукція від компанії ALLURE Prime, гібридний сонячний інвертор на 4,2 кВт з чистим синусом, ясне діло, і 100 амперний залізофосфатний акумулятор на 24 вольта. Будемо її тестувати, вимірювати та вивчати. Інвертор постачається у картонній коробці і у комплекті має два провода 1,5 метра розрізом 1 на 25 мм квадратних, Wi-Fi адаптер, шнурочок для того, щоб підключити Wi-Fi адаптер і інструкцію по експлуатації. Акумулятор також постачається у картонній коробці, у комплекті має два півметрових провода розрізом 4 АВГ і інструкцію по експлуатації. Інструкції, на жаль, на англійській мові, але на сьогоднішній день це не проблема, просто гуглимо перекладач, тицяємо Google Lens. І зараз в режимі реального часу ми будемо перекладати з англійської на українську. Дивимося, як інвертор виглядає зблизька. З цього і того боку у нас встановлені фільтри для повітря. Переходимо сюди, вхід для мережі, вихід перший, вихід другий, далі під'єднання BMS акумулятора, далі для Wi-Fi. Тут у нас під'єднується батарея, ну а сюди заходить сонечко. З іншого боку, як я і казав, стоїть ще один фільтр, кнопочка вкил-викил і технічні характеристики. Акумулятор нічого особливого, просто дві клеми плюс-мінус і велика вага, яка складає 18 кг. Довжина акумулятора 44,5 см, висота складає 24, ну і з цього боку маємо 16,5. Інвертор має 42 см тут, 34,5 см тут і 11,5 тут. Ну і важить майже 8 кілограм. Знімаємо передню криху, і для цього треба відкрутити 4 гвинта. Ну і тут нас зустрічають клеми для сонечка, клеми для акумулятора, два виходи 220 вольт і один вхід. І мені поки що не зрозуміло, навіщо тут зробили два виходи на 220 вольт, причому один вихід на 4,2 кВт, інший на 1,4. І якщо їх прозвонити, то можна побачити, що це дійсно два різних незалежних виходи. 0 у них звенить, а от фази у них окремі. Раз уж така п'янка, то подивимося, що всередині, але майте на увазі, пломба стоїть і тут, і тут, якщо їх зірвати, то ваша гарантія злітає. Якщо чесно, я не сильно шарю у схемотехніці подібних інверторів, показую для тих людей, які шарять. Єдине, що для себе я можу відмітити, що дротики тут товсті, дротики мають розріз 12 АВГ. На кожному радіаторі я бачу стоять термодатчики, і тут він також присутній. Плата абсолютно чистенька, плата абсолютно охайна. Ну а далі показую ще з цього боку, дивіться самі, робіть висновки, хто в цьому шарить. Для того, щоб дістатися до фільтру, треба відкрутити один гвинт, і ось він, будь ласка, фільтрик.
Виглядає ось так. Друзі, це не відеоінструкція по підключенню і налаштуванню даного пристрою. Це огляд даного інвертора. Тож, будь ласка, якщо не розумієтесь у цій справі, краще покличте спеціаліста, який вам все налаштує та підключить. Але пару порад я вам все ж таки дам. Якщо мова йде про інвертор 4,2 кВт, то для входу і виходу використовуйте, будь ласка, провід розрізом не менше ніж 4 мм квадратних. Багатожильний провод обов'язково має бути загільзований. Хоп, хоп, хоп. Ну і не ігноруйте заземлення, воно тут не просто так. І так, спочатку під'єднуємо вхід і вихід 220 вольт, не плутаємо фазу і 0, це має значення. В розетку поки що нічого не вмикаємо. Тепер на вхід бетері під'єднуємо товсті дроти, нормально затискаємо, ну і ясне діло, не плутаємо плюс із мінусом. І ось тільки тепер систему можна під'єднати до акумулятора по черзі мінус на мінус, плюс на плюс, але є нюанс. З акумулятором в комплекті не дали болти. Мінус під'єднав, різьба тут М8, і тепер перед підключенням плюса треба подивитися, щоб кнопка живлення була вимкнена. Ну і тепер все готово, все підключено, можна запускати інвертор. Буквально за 30 секунд інвертор завантажився, і що ми тут бачимо? 230 вольт він видає, 26,4 напруга акумулятора, 0 Вт наразі споживання. Вентилятори не працюють. Споживання з акумулятора 1,5 ампера. Тобто на холостих він споживає з акумулятора приблизно 40 Вт. Інвертор пише, що видає 230 вольт, китайська розетка також фіксує 230. І китайський мультиметр фіксує точно таку саму напругу. Тепер, щоб увійти в меню, треба 3 секунди натиснути кнопочку Enter. Кнопки, до речі, не сенсорні. Хоп. І тепер я буду налаштовувати. Показувати процес налаштування я не буду. Тут багато всього різного. Покажу основні нюанси. І так, в першому пункті ми обираємо пріоритет сонце або мережа. Виставили мережу. Другий пункт ми виставляємо струм заряду. Струм заряду у нас кратно 10 амперам. Тицяємо сюди, бачимо максимальний струм заряду 100 ампер, 110 і навіть 120, не дивлячись на те, що заявляли нам соточку. Ну а мінімалка буде 10 ампер. Третій режим також дуже важливий. Тут можна виставити режим роботи APL або UPS. Він визначає діапазон напруги в мережі, при яких інвертор буде переходити на живлення від акумулятора. І в режимі UPS він буде переходити на роботу від акумулятора, коли напруга в мережі буде 170 вольт. А в режимі APL він буде переходити при напрузі в 90 вольт. Тож режим APL піклується про ваш акумулятор, але йому наплювати на прилади, які підключені до інвертора. Перевірю і то, і то, але для початку виставлю режим UPS. П'ятий пункт також дуже важливий, тут обирається тип вашого акумулятора. Я буду вводити всі параметри Вручну згідно рекомендованих характеристик мого акумулятора. Десятий пункт. Тут можна виставляти напругу, за замовченням стоїть 230 вольт, я виставлю 220 для того, щоб заощаджувати акумулятор. До речі, у другому пункті я виставив максимальний струм заряду, коли сонечко плюс мережа, а вже в 11-му пункті я виставляю максимальний струм заряду з мережі. Виставлю також 100 амперів. До речі, мінімалочка тут буде 2 ампера. І тут ми вже не бачимо ніяких 120, тут 100 максимум, згідно інструкції. І так, вмикнув прилад в мережу, через 30 секунд він вмикнув вентилятор і почав заряджати акумулятор. Зараз виставив режим щадящий на 30 ампер. Бачите, інвертор показує 30, кліщі показують 25. Напруга на виході з інвертора 218 вольт, напруга в мережі в мене 217, тобто йде сквознячок з мережі на вихід інвертора. Ну і споживає він з мережі в даний момент раз, раз, 800 Вт. Друзі, я вам раджу не заряджати подібні акумулятори максимальним струмом заряду. 100 А для них це багато. 50 А також багато. Це все вплине на кількість циклів заряд-розряд. Чим менше струм для зарядки, тим більше проживе ваш акумулятор. На мою думку, 30 амперів то є золота серединка. До того ж, коли інвертор заряджає акумулятор струмом в 30 А, він споживає з мережі 800 Вт. Якщо будете заряджати соточкою, це буде вже 2,4 кВт. Якщо ви заряджаєте ваш акумулятор струмом в 100 А, а на вході у вас стоїть автомат на 16 А, це значить, що електрочайник ви в свою мережу вже не включите. Автомат буде вимикатись. Тепер я хочу з'ясувати, при якій напрузі інвертор в режимі UPS перейде на роботу від акумулятора. Нагадую, нам обіцяли, що цей параметр буде складати 170 вольт. Хоп. Перейшов на роботу від акумулятора при рівно 170 вольтах. До речі, друзі, другий вихід без стабілізації також, що зайшло, то і вийшло. Бачите, 200 вольт я подаю на інвертор, 200 вольт з нього виходить, і другий вихід показує також 200 вольт. Тепер дивимось верхній поріг, нам обіцяють 280 вольт, інвертор має перейти на роботу від акумулятора. Раз, і починаємо крутити. 280 вольт, 200, так, 280. Інвертор пішов працювати від акумулятора. Ну а тепер буде тест режиму APL, там де нам заявляють мінімальну напругу 90 вольт. Я виставив інвертор на зарядку лише 10 ампер для того, щоб не спалити свій пристрій. Бачите, зарядка зараз відбувається. Зарядочка відбувається струмом приблизно 10 ампер.
Раз. Ну і робимо напругу менше. Інвертор трошки ругається, але працює. Так, 130 вольт. Дивимось показники. Заряджає. Заряджає точно таким струмом 10 ампер. 100 вольт працює. Дивимось сюди. Заряджає струмом вже не 10, а 9 ампер. Бачите, на вході 90 вольт, на виході також 90 вольт. Хоп, перейшов на акумулятор. І відразу 220 вольт. Максимально допустиму напругу з мережі нам заявляють 300 вольт. Зараз подивимося, як він відреагує на 300 вольт. Підіймаємо. 300 заявлених вольт. Інвертор працює. Бачите, да, на вході у інвертора 300 вольт. Він, звісно, видає 220, бо працює від акумулятора. Дивимось на його екран. Тут показується 290 вольт. Ну і, в принципі, всі процеси відбуваються. Цей акумулятор неможливо зарядити більше, ніж можна, і неможливо його розрядити в ноль. Всередині вбудована платочка BMS, яка захищає від усіх цих неприємних моментів. Для тих, кому цікаві характеристики батареї, будь ласка, ставте на паузу, дивіться сторіночка номер 1 і сторіночка номер 2. І так, заряджання завершено, вентилятори виключились, споживання з мережі на холостих складає 40 Вт. Точно так само, коли він працює від акумулятора. Що там пише? 28,1 вольт. І тепер будемо його розряджати і фіксувати, скільки енергії він нам видасть. З мережі інвертор вийняв, ось із нього виход. Тут ваттметр енергонезалежний. Дуєчку під'єднав і на першому положенні погнали. Раз, два. Дуйка вийшла на робочий режим і споживає приблизно 700 Вт. Друзі, я розряджаю не по ГОСТу, але для розуміння загальної картини цього тесту буде цілком достатньо. Я очікую з цього акумулятора приблизно 2 кВт. Мене наразі не цікавить суперчесна ємність цього акумулятора, мене цікавить, скільки він видасть, з урахування, що сам інвертор трошки під'їдає і час від часу вмикає свої вентилятори. Ще підкину вам трошки цифр, як бачите, 700 Вт зараз споживає дуйка. Ну а з акумулятора ми беремо приблизно 33 ампера. Щоб не скучати, поки батарея розряджається, під'єднався до Wi-Fi, нічого складного нема. Інструкція є, вона хоч і на англійській мові, але все просто. Скануєте QR-код, завантажуєте додаток, далі йдете по інструкції. І що тепер ми маємо? Тепер ми маємо керування приладом просто з мобільного телефону з будь-якої точки світу. Будуть різні графіки, будемо бачити, скільки нам дало сонечко, скільки з мережі, скільки залишок у акумулятора.
Купа-купа різних параметрів, і тепер мені не доведеться тицять всі ті параметри кнопками на самому інверторі. Тепер я можу все це робити з мобільного телефону. Як бачите, можна налаштовувати все, що завгодно, заходимо в батарею, купа параметрів, але це вже зовсім інша історія. Батарея розрядилася повністю, як бачите, інвертор виробився. Вимикаю дуєчку із ваттметра, а інвертор вмикаю в мережу. Ну і тепер подивимось, що ми там наміряли. А наміряли ми 2,3 кВт. Власне, бачите, все цілком чесно. 2,3 кВт він нам видав корисної енергії і ватт 200-300 інвертор забрав на свою роботу. І тепер я ще хочу перевірити, чи видасть цей інвертор 100 А для заряджання батареї. Знову ж таки, я не раджу заряджати акумуляторні батареї такою потужністю, але в мене тут тест, треба перевірити. Як бачите, струм росте, вентилятори почали працювати набагато сильніше. Наразі фіксую 94 ампера. Що нам показує сам прилад? Сам прилад показує 97. Кліщі вже показують соточку. Ну і ось так це виглядає поруч. Соточку показує інвертор, соточку показують кліщі. Поставив значення назад на 30 ампер. Ще раз повторюю, це набагато корисніше для акумулятора і це набагато тихіше. Друзі, я, на жаль, не зможу вам продемонструвати потужність інвертора в 4,2 кВт, тому що для цього треба з акумулятора брати 168 ампер. А мій акумулятор розрахований лише на соточку. Тож для того, щоб вижати з цього інвертора максимум, треба брати ще одну батарею і під'єднувати її паралельно. Я так і не зрозумів, навіщо нам дали ще додатковий вихід, він ніяким чином не налаштовується і просто повторює основним. Друзі, хто стикався з цим виходом, будь ласка, напишіть в коментарях, навіщо він треба. Що можу сказати у якості висновка? Інвертор чесний і відповідає заявленим характеристикам. Акумулятор чесний і відповідає заявленим характеристикам. На сьогоднішній день в інтернеті, на AliExpress, на OLX продається купа подібних речей, подібних акумуляторів по різним грошам, але за це я можу сказати, він був у мене, я його переміряв, і тут характеристики чесні. Кому відео сподобалось, лайк, підписка, ну а посилання на ці пристрої, як завжди, в шапці профіля або в описі під відео. Дякую за перегляд.